Освітня підтримка у кадрі. Етика 6 клас. Важливість етичного лідерства. Лідерство – здатність особи, групи осіб чи організації очолювати певну діяльність, вести за собою інших, ухвалювати важливі рішення, нести за них відповідальність. Для того, щоб організувати роботу інших, потрібно бути здатним до самоорганізації. Такі люди дбають не про власну вигоду, а про спільне благо. Саме тому вони користуються довірою людей. Важливою здатністю лідера є самоконтроль, тобто вміння контролювати себе, свої думки і емоції. Щоб стати лідером, необхідно володіти навичками спілкування, зокрема проявляти повагу, терплячість, поступливість у певних моментах, визнавати помилки та сприймати їх як досвід, а не переживати їх як невдачу. Секрет лідерства полягає в тому, як довго ти готовий наполегливо працювати. Лідер завжди шукає шлях, а не виправдовується, що це було неможливо. Справжні успішні лідери ведуть за собою завдяки своєму прикладу. Тому лідерство передбачає здатність бути прикладом для інших у самоорганізації, працездатності, відповідальності і інших важливих якостях для проєктної роботи. Так лідери згуртовують людей навколо себе, створюючи справжню команду, у якій можна розкритися і доповнити одне одного. Ціна лідерства є високою, особливо у скрутні часи та в складних ситуаціях. Наразі в Україні це війна. Саме зараз народу потрібен лідер, який демонструє мужність і відвагу, бере на себе відповідальність у боротьбі з ворогом, вселяє надію і віру. Віддаючи себе справі захисту, такий лідер має непохитно вірити в перемогу, надихати своїх воїнів і народ. Етичне лідерство означає, що люди поводяться згідно з принципами і цінностями, які визнають більшістю. Це порядність, повага, довіра, справедливість, прозорість і чесність. Як розвинути навички лідерства виглядає наступним чином. Вчіться бути проактивними, ставте собі цілі і розставляйте пріоритети, будьте відповідальною людиною, несіть відповідальність за свої слова, дії, ініціативи. Перестаньте боятися нового, спілкуйтеся більше, слухайте уважніше і активно будуйте мережу контактів. Вчіться чомусь новому і не забувайте пробувати це на практиці. Шлях до лідерства – це не індивідуальна стежка, якою людина має пройти усамітнено, а широка дорога, яка існує тільки в просторі взаємовідносин з іншими людьми. Конфуцій.